У якомусь далекому дві тисячі дев'ятому році серія Silent Hill знаходилась приблизно у передсмертному стані в очікуванні дефібрилятора на ім'я Кодзіма. Але Konami не хотіла так просто розставатися з такою дойною коровою, а тому вирішила створити Silent Hill замінник у вигляді шалено популярної серії фільмів, які у той час були на п'єдесталі фільмів жахів, виходячи кожного року і приносячи видавцеві небачені грошенята. А Konami грошенята любить, тож вирішила під вихід чергової частини фільму зробити першу частину його ігрової адаптації, спробувавши створити із цього новеньку франшизу, яка так само, як і фільми, буде їм приносити стабільні дофіга грошей кожного Хеллоуіна. Але всі ми знаємо, що трапляється, коли намагаєшся підігнати гру під реліз фільму. Трапляється щось, що колись було у чиїсь сраці. Десь там дуже-дуже глибоко. Чи сталося те ж саме із грою "Пила", чи все ж розробники перевершили себе і встигли за стислий срок зробити цукерку із відрізаних кінцівок, дізнаємося відразу ж, як тільки підпишемося на канал, щоб не пропустити мої спроби запустити другу частину цієї гри на емуляторі, а також після того, як оформити спонсорську підписку на BuyMeACoffee або по кнопочці спонсорувати під відео, щоб ваші кінцівки були схожими на Блеконі, Порнхаба, Таноса Ікс, Твоє кіно, Мішу Країло, Даню Блін, Олександра, Конкідона, Іскело, Хухіла, Волконавта, Сергія Юричка, Сергія Богомаза, Андрія, Мідасмаца, Романа Плужніка, Сікрета і Інкогніто, які дивляться всі наші відео раніше усіх інших, мають можливість обирати ігри для наступних випусків, дивляться ексклюзивчики і, звичайно, пиляючи ногу, з першого разу відпилюють ту, яку треба.
Зараза.
Почалась гра із налаштувань графіки, які мене трошечки дезорієнтували. У виборі роздільної здатності є співвідношення сторін для нормальних моніторів у вигляді тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, але от далі вже йде тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, що є більшим за стандартну роздільну здатність. Так от питання, ви куди тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят проїбали? Далі я вирішив трошки полазити по додатковим матеріалам, подивитись, що там є цікавого, де знайшов трейлер до новенької частини фільму. Не знаю, як ви, але я тепер дуже хочу цей фільм подивитися. При виборі складності гра одразу вирішила показати, що вона не для дітлахів, і того мінімальну складність у себе вирішила навіть не вставляти, не підозрюючи про те, що якраз тільки у дітлахів і є час проходити щось на складності повище. Хоча не сказав би, що ця гра якась дуже складна, але якщо що, то низька складність насправді існує. Просто має назву чіткоди. І от вже почалася гра, де нам першочергово показали головного героя детектива Тепа, якого у фільмі грав Денні Гловер. У грі ж я не знаю, як треба було постаратися, але кожна частина його тіла, зачіска, голос і навіть відтінок шкіри схожий на Денні Гловера настільки, що по такій логіці можна спробувати від раку яєчок еспумізан приймати. У Вікіпедії я прочитав, да, я шарю, де треба черпати інформацію. Так от, там я прочитав, що розробники покликали самого Джеймса Вана із Лі Уоннеллом для того, щоб вони допомогли придумати якісь нові унікальні пастки пили, яких ще ніхто ніколи не бачив. І от перший кадр, і ми спостерігаємо цей намордник.
Шикарно дядьки постаралися. Як тільки скінчилася катсцена, нас познайомили із улюбленою механікою тих часів, а саме із квіктайм-евентами, які, судячи із кольору кнопок, були спершу створені для геймпадів, на яких воно, напевне, було зручно. Але коли ти граєш на клавіатурі, кнопки ці із трикутника, хрестика, кружечка і квадратика перетворилися на циферки один, два, три і чотири, які нічим не пов'язані із тими кольорами, на яких вони відображені, і через які тобі доведеться перетворитися на скоростріла настільки, що навіть ти сам собі позаздриш. Далі пішла простенька загадка із Hellblade, де треба сопоставляти шматки фарби, щоб із цього створився потрібний тобі код. Такого начебто в пилі не було, і в принципі, як одна із ігрових механік, яка згодом стає тільки складнішою, доволі непогано і навіть місцями цікаво, і з наявністю обмеженого часу навіть напружено. Однією із розповсюджених міні-ігор тут є копорсання в унітазах із використаними шприцами. І, як на мене, після декількох таких копорсань якась ебола зі спідом декілька весіль зіграти встигне у його руці і намагатись рятуватись, напевне, вже й не буде мати якогось сенсу.
Are you barefoot? Oh, shit, luck. Getting across that glass is gonna hurt.
Тому що зняти свого светра і обвернути ним ноги – це занадто важка задачка для тепа. Хоча в сраку светр, ось перед тобою трупак лежить взутий в ідеально для тебе підходяще взуття. Перевзуйся, блядь! По всій грі постійно буде бігати цей чувачок із свинячою мордою на голові, якого в результаті я вб'ю і так і не дізнаюся, хто був під його маскою. Того що всі, хто могли там бути, продовжили бути живими і після подій цієї гри. Тож припустимо, що свиня ця – це дійсно жива свиня. І ця свиня частіше всього виконує роль маршрутки. Коли ти доходиш до якогось тупику, воно на тебе настрибує, і ти опиняєшся десь в якомусь іншому місці. У спробах трошечки покомуниздити у популярних хорорів типу Resident Evil розробники вставили у цю гру записки. Записок вони вставили так дофіга, і їх наповнення настільки нафіг нікому не потрібне, що я, звичайно, прочитав абсолютно кожну, яку зміг по ходу гри знайти, щоб із повною впевненістю я зміг сказати, що я впусту просираю своє життя. Ну а тепер нам дали помацати бойову систему. І, якщо чесно, мацати гнилі помідори своїм язиком і то приємніше, ніж оцю сраку, яка в них тут получилася. Одразу можете забути про будь-яку зброю у руках, тому що вона повільна і поки ти замахуєшся, тебе обов'язково встигнуть ударити. Коли ж ти буцаєшся кулаками чи чимось маленьким типу ножика, у противника немає взагалі жодного шансу, так як кожен мій удар його станеть на секунду, за час якої я встигну його вдарити вже в другий раз, що, що, що його знову застанеть, і я зможу вдарити його вже втретє, і в четверте, і в п'яте, і ще стільки разів, скільки буде потрібно для того, щоб заспамити його ударами. І причому така логіка працює навіть із битвами з босами. Нам так епічно та пафосно показують цього боса. На локації ти знаходиш безліч можливостей для встановлення пасток, щоб його якось нестандартно убити, а в результаті ти просто фігачиш його своїми кулаками. Він проти тебе взагалі нічого зробити не зможе. До речі, якщо у вас ще є сумніви, що вони хотіли зробити ще один Silent Hill для доєння, то от вам нова версія пірамідоголового із квадратною головою. З приводу зброї, до речі, іноді я все ж брав її у руки, щоб трошечки додатково помантюкатись на цю гру і знайти ще щось, до чого можна було б доїбатися. І І виявляється, що знайшов. Яку б ти зброю не взяв у свої руки, в кожної з них буде показчик здоров'я, якого вистачає приблизно на п'ять ударів. п'ять ударів по людині, і прочна сталева палка поламається, і ти нею вже не зможеш користуватися. А ножику взагалі одного удару вистачає, щоб він упав на землю і почав без зупинки котитися в невідомість. Зате от якщо цією палкою фігачити стінку чи якісь інші тверді предмети, вона ламатися і не подумає, того що людське тіло значно прочніше за товстенну стінку.
No! You said you'd free me if I brought him here. My game is over.
Це з яких пір пила почав обманювати учасників своєї гри? Не знаю, що це було, але можливо це один із признаків еболи. Як на мене, долоня — це не найкраще місце, куди можна собі шприца вколоти. Судячи зі шкіри головного героя, не маю дивуватись, але все ж таки, як можливо взламувати двері за допомогою цвяха? Навіщо стогнати від бинтів?
There are four bodies ready to cut open. Only one contains the means to continue. But the knife may yet betray you. Choose wisely.
Яким чином тут треба обирати правильне тіло серед чотирьох однакових, я так і не поняв, але також я і не поняв, яка різниця, яке тіло ти поріжеш. Ну, типу, прибіжить чувачок із брекетами, я заб'ю його до смерті, і що далі? І що це за басейн діється всередині тіла цього чолов'яги? Як, яким чином там всередині нього ключ плаває? В наступний раз, заходячи в гру, я зіштовхнувся із тим, що вона навідріз стала відмовлятися запускатись і кожного разу після заставки вилітала на робочий стіл. Перепробувавши купу різних варіантів, навіть гру переустановивши, я відчаявся і пішов робити відео по трансформерам. Зробив його і повернувся сюди, того що воно мене не полишало у спокої. Пішов рити інтернет і десь на двадцятій сторінці гуглу знайшов коментар про те, що треба зменшити частотність звуку до сорока чотирьох кілогерц. І що ви думаєте, воно, сука, спрацювало. Срані сто дев'яносто два кілогерци якимось чином не давали мені гру запустити. Я і досі перебуваю в ахуї від цієї ситуації, але от виявляється, і таке буває. Коли ламається щелепа, кров має виходити із щелепи, а не з повітря в трьох метрах від цієї щелепи. Ніколи в житті я ще не зустрічав більш чутливішого керування рівновагою при переході через подібні балки. Навіть гіроскоп на третьому дуалшоці не був такою сракою, а, а, а хоча ні, був. І ще однією загадкою являються ці труби з біошоку, які тут являються проводами і транзисторами. І якщо на цьому щитку всього дев'ять проводків, які доволі просто між собою поєднати, то просто подивіться на те, що буде далі. Ви, сука, навіть і не уявляєте собі, скільки волосся я з себе повиривав, намагаючись скласти цю хуйню воєдино.
Мені довелося дитину з дитячого будинку усиновлювати, щоб знайти ще десь якесь волосся, яке б можна було повиривати, тому що в мене воно скінчитися встигло десь через півгодини цього йобаного дрочилова. У стилі більшості survival хорорів у цій грі ти також хрінь що зможеш побачити у повнісінькій темряві, а тому нам дали спалахуйку, якою я зможу освітлювати на два сантиметри перед своїм носом, і пофіг, нічого ніде не буду бачити. Це що за Капітан Америка тільки що двері вибив? Судячи з того, як легко ти цю коробку посунув, припускаю, що хуй би вона хоч якось ці двері змогла стримати від відкривання. І ще один персонаж із фільму — це Аманда, яка трошечки більше схожа на свій оригінал, але все одно дуже віддалено. І яким взагалі чином вона тут опинилась, ще й ризикуючи своїм життям, якщо, здається, у другій частині виявилося, що вона є сообщницею пили і тим більше вже проходила одну з його ігор, після якої на його сторону і перейшла. Хоч деякі головоломки і виглядають так, ніби їх робили для шестирічних ДЦПшників, але, на моє здивування, воно все одно органічно відчувається у цьому всесвіті. І особливо в тих випадках, коли включається таймер, який зазвичай я матюкаю, тут воно реально додає напруженості під час вирішення загадки, що відчувається прямо як у фільмі. Хіба що в моєму випадку єдина частина тіла, яка в мене страждає під час цього проходження, це моя срака, але це вже дрібниці. І хоч у цей момент напруженість прям дуже крута, протягом усієї цієї головоломки мене не полишало питання про те, де наш головний герой стільки шестерень у себе в кишенях знайшов. Зазвичай пила бере собі в полон якусь жменьку чувачків і влаштовує їм одну гру. У цій же грі він вирішив всіх переплюнути і, окрім того, що орендував аж цілу психлікарню, заїбавшись розставляти всюди свої пастки, так ще й половину міста викрав, кожному з яких влаштував свою власну гру, за кожною з якої йому треба одночасно спостерігати. Оце я розумію мультизадачність. Купати руку в кислоті — це, напевно, дуже боляче, але тільки якщо ти не дістанеш ключа. Якщо ти його дістанеш, то смуга здоров'я і з місця не зрушить. Угадайте що? Все правильно, такий ошейник з дробовиком уже був у фільмах. Дуже корисна співпраця із Джеймсом Ваном вийшла. Мені тільки що дали підказку про те, що я можу порсатися рукою в унітазі. Після того, як я уже не раз у грі порсався у унітазі. Ви взагалі мене за дебіла сприймаєте? Деяка зброя захована за отакими скляними шуфлядками, які можна відкрити тільки за допомогою шестерень, тому що вибити скло — це взагалі не варіант. По всім локаціям, всюди, куди не глянь, розставлені розтяжки з дробовиками, які в поєднанні з відсутнім освітленням іноді створюють в моїй сраці дуже впевнений напор струму вогняної консистенції. Ще однією причиною розпалювання моєї сраки являється керування під час розгадування головоломок, яке повністю все знаходиться на мишці. І якщо оцей злам замка, ці шестерні і деякі інші бісять зовсім трохи, але ще витерпіти можна, то оце кручення трубок ще й з обмеженим часом, яке постійно переключає мене на те коло, яке я вже виставив, і крутить його в непотрібну для мене сторону, це гірше, ніж перднути соляркою на газову плитку. Але і в шестернях є свої приколи, того що коли тобі треба поудаляти все, що ти виставив, щоб спробувати спочатку, тобі необхідно по черзі виділяти кожну шестерню і так по черзі їх удаляти.
Навіть якщо вийти з цієї головоломки і зайти повторно, нічого не скинеться. На заміну спалахуйці нам дали фотоапарат, який за допомогою спалаху робить освітлений скріншот, який дезорієнтує тебе сильніше, ніж просто звичайна темрява. Да й давайте мені назад спалахуйку, будь ласка, вона хоч і хуйова, але хоч скріншоти не робить.
You! You ruined my life!
Ти як спиною побачив, хто позаду тебе стоїть у той час, коли у тебе очі проколоті брекетами? Угадайте що? Ви угадали. Доволі швидко розробники зрозуміли, що фотоапарат це повна срака, і дали нам нормальний ліхтарик. Ну, ну як нормальний, якимось чином він примудряється освітлювати тільки трошечки краще за запальничку. Та і то тільки коли теп стоїть. Коли ж він бігає, освітлює він свою ліву ногу. Скоріше за все, на екрані зараз буде все заблюрено, але тут зараз оця фігня, рубанувши по мені вертикальною полосою, якимось чином примудрилася відрубати мені голову. До речі, кому цікаво, на BuyMeACoffee ви зможете знайти це відео без цензури і усіх цих замазувань, а посилання знайдете десь там у описі. Не знаю, що ви знаєте про переможців, але я тільки що встиг розгадати головоломку, зайшов у відкриті двері і випадково доторкнувся до електризованого трупа, який мав мене вбити, якщо я не встигну вчасно. До речі, от незважаючи на те, що вперше проходячи загадку з обмеженим часом, ти знаходишся в доволі сильній напруженості, намагаючись встигнути, поки час не вийшов. Якщо ти, дізнавшись код, не встигнеш і помреш, після перезапуску чекпоінта цей код залишиться тим же самим, а тобто ніякої спішки вже не буде, і ти одразу зможеш піти, спокійно одразу відчинити двері і стояти вилічитися на таймер, за час якого ти мав проходити цю головоломку. І дочекавшись його закінчення, раптово згадаєш, що, сука, мені ж треба було двері зачинити. Не знаю, через яку сраку вони робили запис кашляння головного героя, але постійно, коли він починає кашляти, воно здається, що це кашляє хтось за стінкою. Зараз я знайшов таємну кімнату, яка виводить мене назад, звідки я й прийшов, і всередині якої немає абсолютно нічого, окрім однієї записочки, через що в мене з'явилося питання, а нахріна взагалі існує оця кімната з отруєним газом і вентилями, в якій так само немає абсолютно нічого, що мені хоч десь могло б знадобитися. Просто зайшов, просрав здоров'я і вийшов. Для того, щоб підпалювати коктейль Молотова, у нього не завадить запихнути якусь ганчірку. До речі, ці коктейлі напрочуд реалістично зроблені, якщо не брати до уваги, що в них нема ганчірки. Але от коли ти береш в руки цю пляшку, якщо в тебе в руках не буде також запальнички, то це вже буде не коктейль Молотова, а просто звичайна пляшка, якою можна жбурляти у всіх, кого бачиш.
You're in what might be called an Iron Maiden.
Iron Maiden? Excellent!
Якщо тобі треба терміново втекти від противника, який от-от тебе зараз може убити, просто залізь на драбину. Він від цього настільки ахуєє, що почне навколо неї круги наматувати. Десь майже під кінець гри нам почали траплятися на шляху верстати для створення різноманітних пасток.
Те, що з наявністю ультимативних кулаків в них немає взагалі жодного сенсу, я вже вам казав, але додатково ще маю сказати, що я навіть не зміг заради інтересу хоча б один раз спробувати їх використати, тому що мені ніхто не сказав, якою кнопкою вони використовуються, і проклацавши абсолютно всі клавіші на клавіатурі, я все одно не зміг знайти ту, яка б відповідала за їх використання. А коли для розуміння твого керування тобі потрібно проклацувати абсолютно кожну клавішу на клавіатурі, то з вашим керуванням явно щось не так. В мене зараз є лише одне питання до будівельників цієї психлікарні, коли вона була ще в робочому стані. От скажіть мені, будь ласка, на, на який хуй в палатах для йобнутих ви зробили можливість замикати двері на замок зсередини? У цій головоломці треба в повнісінькій темряві відшукати і увімкнути потрібний прожектор, щоб манікени показали тобі правильні цифри. І я б зараз дуже гучно обматюкав ці йобані прожектори, половину з яких ти тупо не бачиш цим освітленням, але зовсім випадково я наштовхнувся на якусь чорну пляму, яка виявилася потрібним мені прожектором, тож поматюкатися я навіть і не встиг.
You're gonna kill me, aren't you? <laughs> Oh, God.
I've never killed anyone, Oswald. I give them a chance.
А я ще натягував на них різноманітні прилади, які через час їх убивали, закладав вибухівку, яка при вибуху когось довбила, ставив розтяжки, які що в фільмі вбили як мінімум одного корейця, що в грі повбивали половину населення Америки, рубанув ножем тепа, який зміг вижити тупо випадково, і це тільки те, що я зараз зміг згадати. Спершу побачивши цю загадку, мені схотілося поматюкатися на те, що це йобані п'ятнашки, які придумало якесь кінчене чмо. Але, як виявилося, це не п'ятнашки, це звичайний пазл для дошкільнят, в якому можна рухати квадратики куди тобі заманеться, і де тут хоч якийсь челендж, я так і не поняв. Що треба робити, коли ти відчув ногами якусь проволоку і почув якийсь підозрілий щелчок? Звичайно, стояти на місці і очікувати спрацювання механізму, який розріже тебе на дві частини. Прошу до вашої уваги, вибух настільки мощний, що він пройшов навіть крізь куленепробивне скло, але настільки слабкий, що не зміг пробити це куленепробивне скло. Навіщо з металевої коробки йде кров, коли ти тикаєш в неї ножицями? Ти зараз серйозно відкрив ці розпечені дверцята голими руками і цими ж голими руками із полум'я підібрав розпечений ключ?
Hold out your hand, critic. It's quite cool.
Тільки зараз помітив, що чим менше у героя здоров'я, тим більше окровавлена у нього права рука, що з однієї сторони прикольно, і було б ще прикольніше, якби не було цієї полоси здоров'я в інтерфейсі, щоб як у Dead Space, а з іншої сторони означає, що його рука починає кровоточити навіть коли він голими ногами по склу ходить. Не буду сперечатися із тим, що я геній, але от навіщо було б взагалі ставити електричний щиток, який включає напругу у тебе під ногами? Коктейлі Молотова, здається, трошки не так мають працювати. От що-що, а Дакханта всередині пили я ніяк не очікував побачити. Я, звичайно, розумію, що ти качок, але я тобі прям в серце стрельнув, якого хріна ти живий ще? Блять, гра на запам'ятовування двох однакових картинок? Ви серйозно?
Я через вас пішов шукати олівець, щоб малювати ці дебільні квадратики, а на ньому стирачка була вже майже вйобана, того мені довелося ножицями для нігтів її виколупувати. Ці ножиці зісковзнули, штрикнули мене під нігтем, і я отримав справжній experience пили, їбать. А що як воно так було і задумано? Чому б не стояти на нозі, всередині якої тільки що здоровенний прутень стирчав?
That looked painful. Are you bleeding?
Тільки лохи кровоточать, коли їх прутні протикають. Справжні чоловіки підставляють для прутнів вже заготовлений для цього отвір. Тобі цієї дірки мало з головою вистачити для того, щоб протиснутись. Ну ніхуя собі ця сітка мощна, не пропускає кулі навіть крізь свої отвори. Зіштовхнувшись вперше із фінальним босом свиноматкою, в перший раз я, звичайно, помер через ці срані розтяжки. Після чого помітив якісь непонятні приколи із збереженнями, які продляться майже до кінця гри. Що при перезапуску чекпоінта, що при ручному виборі збереження, гра просто вилітала на робочий стіл. Переклацавши так всі існуючі збереження, я знайшов останнє працююче сім один, через яке і зміг продовжити гру. Нехай трохи раніше, але я вже там все пам'ятаю, тож пролетіти до моменту тієї битви не стало проблемою. Проблема ж з'явилась тоді, коли я пройшов далі по грі, коли збереження сім один в мене пропало, того що гра зберігає тільки п'ять збережень, а все старіше видаляє. Все, що вище збереження сім один, завантажує мене на робочий стіл, а тож, померши в такий момент, я вже подумав, що все, пизда, і тут моя гра вже закінчилася. Але в головному меню я знайшов пункт флешбек, через який можна з самого початку переграти будь-яку главу. І от питається, якого хуя ви даєте можливість переграти спочатку всю главу, але не даєте можливість відкотитися на більш старе збереження? Воно важить менше мегабайта, вам настільки шкода місця на диску було чи що? І через перегравання такого великого шматку гри я став помічати, що всі записи на телеку чи диктофоні пропустити я ніяк не можу, і мені треба обов'язково стояти і чекати, поки воно договорить, щоб мені відкрилась потрібна для мене двері. Прийшовши до цієї свиноматки вдруге, я вирішив спробувати заспамити його ударами, як я робив із усіма минулими босами, на що у відповідь отримав отакий Quick Time Event. Що воно таке і як його треба робити, я навіть і знати не хочу. А ще виявилося, що ця свиноматка не знає, де її власні пастки розставлені.
Hello, Melissa. If you're hearing this, you survived your test.
Це, звичайно, доволі очевидний твіст, все ж таки після подій цієї гри Джон Крамер продовжив бути живим, але найголовніше, що мене тут засмутило, настільки засмутило, що майже все позитивне враження від гри зникло, наче його й не було, так це музика.
I care. If you want him to live, you'll have to play a game.
Ви як, роблячи гру по пилі, могли проїбати головну тему, яка використовувалася в кожному фільмі і яка так кайфово супроводжувала фінальне пояснення твісту, що цей твіст ставав більш неочікуваним, ніж був насправді. У Konami що серйозно настільки мало грошей, що ні на музику, ні на Денні Гловера у них грошей не вистачило. В кінці показали якусь дуже дивну сцену, з якої може здатися, що все це детективу Тепу наснилося, і весь цей час він знаходився прикутим до ліжка, і гра закінчилася. Ну і що, Насправді, як гра по кіноліцензії, вона виявилася не настільки вже й поганою. Є трохи цікава історія, непогані головоломки і антураж, який непогано справляється з поглибленням у цей всесвіт. Але з іншої сторони, поламана бойова система, пройобаний Денні Гловер і головна музична тема, деякі головоломки припижені і більшість пасток просто взяті із фільмів. Плюс до того кривий порт на П К із дебільною розкладкою і поламаними збереженнями. Тож я навіть і не знаю, чи варто її комусь рекомендувати, але я б сказав, що я більше отримав задоволення, ніж анального фістингу, тож може, якщо подобається пила, один раз цю гру можна і помацати. А якщо любите, коли мацають вас, то обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на канал, щоб подивитися, як я в черговий раз не зможу зіграти у гру на емуляторі третьої плойки, і заходьте до нашого телеграму, де ми робимо пости за допомогою пришитих до сраки кінцівок.